Є ще місця на нашій планеті, які здаються нереальною мрією для свого часу, де кожен резидент володіє не метрами, а сенсами, про якісне, довге і здорове життя в гармонії з технологіями майбутнього.
Філософія Тарян тісно пов'язана з особистою історією Артура Мхітаряна, засновника та власника компанії Taryan Group, та його натхненням ідеями космосу. Саме на цьому баченні заснована концепція архітектури майбутнього, автономні, продумані та технологічні простори, подібні до космічних станцій. При цьому в основу світогляду, що лежить за кожним проектом, стали цінності, успадковані від діда Артура Мнацакана Таряна. Мнацакан пройшов війну, був поранений у бою під Харковом, пройшов концтабір і повернувся живим. Він присвятив своє життя дитячій літературі, філософії та ідеї усвідомленої радості від самого факту життя. Taryan Towers – флагманський проект Taryan Group.
Це історія про натхнення, про мрію, що перетворилась на форму.
I remember our first meeting when we sit in this office, in that table, and uh, I say, we have the new project and we should make something special, something from the future.
Три вежі, що прорізають небо, команда, що створює майбутнє.
And you say, uh, what, how much freedom you have to do. So you have how, that much freedom, how much you need it. And you make first sketch, it was amazing. When I look, I, I remember I make some presentation, and when I show this, just one sketch, everybody say, wow, what is this, what is this?
Знаєте, колись усе це було лише розмовами, ідеями, що літали в повітрі між кількома людьми, а тепер це вже три вежі, що торкаються неба.
Expression is born to live. As these towers rise into the sky, we celebrate at this uppermost moment with the three islands, the three connected rooftop islands, which literally sit over Kiev like a halo.
And first idea was, let's call them Taryan, because like all the best ideas, all the experience from Taryan goes into this project. Obviously towers, and then we say, what's the second word? The towers of the future. And you know, people actually calling them that, like Вежі майбутнього, like the yeah.
Yeah.
uh, people in Kiev actually call them that.
Ви пам'ятаєте, коли ми тільки починали?
Так, люди казали, це фантастика.
They said we are dreamers.
So interesting, The progress, the sketch, what we have in beginning and what we have now.
Сложность можно сравнить, например, как со строительством самолета, только небоскреб в бетоне и в стекле. Для его реализации нужны лучшие из лучших. Лучшие архитекторы, лучшие дизайнеры, лучшие конструктора, лучшие инженеры, лучшие строители, лучшие технологи.
I said, let's do the best project in the country. And what you say?
Yes, let's do it.
But did even better and actually made not the best in the country, but won the award for the best building in the world.
Концепт був створений і продуманий до деталей, ну а далі час вже не чекав.
Winner of Best International Residential High-Rise Development is Taryan Towers by Taryan Group.
Оскар серед найкращих проєктів.
Оскар на ринку нерухомості
Отримав світове визнання.
Український проект.
Мы так и хотели, чтобы вы могли прямо из дома попасть в свой любимый спортзал.
Усередині Taryan Towers буде свій власний Tsarsky.
Here should be new Tsarsky.
Це три тисячі квадратних метрів ультрасучасного преміального клубу просто в будинку із зоною фітнесу, спа з панорамним відкритим басейном понад п'ятдесят метрів, критим басейном на двадцять п'ять метрів, джакузі, саунами, купелями та зоною для боксу.
Oh, it's a Rolls-Royce elevator.
Yeah, by the way, it's uh, also fastest elevator in country.
Колись ми мріяли про сади на Марсі, а тепер у нас є сад на даху, просто тут, у Києві, з озером, водоспадом і світом, де думки втрачають силу тяжіння.
Тут можна мріяти, відпочивати. І скоро запросимо вас на пікнік.
Це той самий випадок, коли твоя нерухомість – надзвичайно цінний актив, який можна здати в оренду чи перепродати. За даними агенції нерухомості, оренда в Taryan Towers є найвищою в столиці, а уявіть, що буде, коли запрацює вся інфраструктура.
Walk in the bridge, they come here and they, they have the space garden. Here, water floor go down. When you stay here, you just look like, you look this view, you look the water, how it come.
This year already will be all green, but the views are amazing. Even the rain is starting in a cloudy weather like this, still beautiful, probably the best view in the country.
First, only is panoramic restaurant in Ukraine. It's people come here and they wow, they have the view amazing. Greek style, A restaurant. And when you see out of the why Greek? Because you know Greek create a lot of things uh, come from the Greek. And now when we are staying, we see the future in the glass. We see the building future, but inside this is a style like
Гра світла – це окрема історія. Ви не просто йдете, ви подорожуєте майбутнім крізь різні світи.
Відчуйте цей простір, цей фантастичний атріум. Ми зараз знаходимося у центральній галереї преміальних бутиків. Тут будуть найкращі бренди, тут ви бачите ескалатор. Рівнем нижче буде преміальний супермаркет у космічному стилі для всіх резидентів. Запускаємо інноваційний продукт з інвестсертифікатами, тобто люди зможуть стати співвласниками цих високоліквідних і високодохідних комерційних приміщень.
До речі, команда також будує простір на мінус четвертому поверсі на глибині понад сімнадцять метрів – Shelter Zone. На вас чекають лаунж, кінотеатр, дитяча кімната та коворкінг.
Коли я був дитиною, я вірив, що в майбутньому у кожного буде своя обсерваторія. Маленьке вікно у Всесвіт. На третій покрівлі Taryan Towers – музей майбутнього. Коли хтось одного дня підніметься туди вночі, увімкне телескоп і подивиться в небо, він побачить не далекі галактики, а своє краще завтра. Коли ми дивимось на це зараз, хочеться мовчати, бо немає потреби в гучних словах. Те, що з'явилось тут, уже змінило правила гри. На якій зупинці ми зустрінемось далі? Може, Mars Tower, а може, Taryan Moon? Ймовірно, там, де команда Taryan Group зможе створити щось нове та краще для світу. Люди майбутнього не повинні жити в будинках минулого.
in the restaurant, one thing's in the sky in the, with the park, and you go then to the planetarium and you fly out.